Композитор музики до гімну України, греко-католицький священник Mykhailo Verbytsky, спочиває у селі Mlyny на півдні Польщі. Озвучений ним твір – це пісня і молитва з влитою вірою у невмирущість українського буття. Про це, зокрема, говорив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Він очолив панахиду та урочистості до двохсотліття від дня народження отця Вербицького.
Ми прийшли тобі сказати, що та пісня, якою співало твоє серце, яку ти поклав на ноти саме тут, в тому місці, живе і не вмирає. Ми прийшли тобі сказати, що ця пісня є сьогодні пасхальним гімном українського народу, яким вона проголошує і собі, і світові, що Ukraina є і Ukraina буде.
Ієрарх дякував також польській владі та суспільству за підтримку українців у боротьбі з російським агресором.
Chciałbym z tego miejsca jeszcze raz w imieniu Ukrainy i Ukraińców ze szczerego serca podziękować Polsce i Polakom za wsparcie, to duchowe i to materialne, a także za dzielenie się doświadczeniem, bo przed Ukraińcami jest jeszcze wiele wyzwań, które Polska i Polacy mają już za sobą.
Отця Вербицького вшанували й президенти України та Польщі, надсилаючи вітальні листи. Слова президента Броніслава Коморовського зачитала підкарпатський воєвода Мałgorzata Chomycz-Śmigielska.
W tym dramatycznym momencie swej historii Ukraińcy mogą liczyć na Polaków. Jesteśmy razem z wami i wierzymy, że wam, bratia Ukraińcy, uśmiechnetsa dola. Słowa podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Лист від президента України Петра Порошенка представив голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка.
Символічним є те, що пам'ять Михайла Вербицького вшановується саме на цій землі, у колі прихильників його таланту. Щиро вдячний польському народові за шанобливе ставлення до наших спільних цінностей та надбань. Дякую українцям всього світу та українцям Польщі за турботу про збереження пам'яті для наших нащадків про визначних співвітчизників.
У рамках відзначень у греко-католицькому соборі в Перемишлі організовано концерт хорової музики, скомпонованої отцем Вербицьким.
Тут голова об'єднання українців у Польщі Петро Тима, вітаючи блаженнішого Святослава, наголошував на великій ролі церкви у важливих моментах для українського народу.
Дякую за цю присутність, духовну підтримку церкви для людей, які були для Майдану, на Майдані, але за те, що церква об'єднала українців всього світу навколо Майдану. Тим прикладом своєї заангажованості, своєї відкритості, своєї відваги служити людям на Майдані, але також на сході України з цими бійцями, які воюють за державну цілісність України.
У греко-католицькій курі в Перемишлі діє виставка з матеріалами про церкву в Млинах та отця Вербицького. Чергову відкрило об'єднання українців в ремонтованому будинку Народного дому.
Перемиський відділ Об'єднання українців в Польщі готувався заздалегідь до ювілею двісті років від дня народження Михайла Вербицького, тому що все життя його пов'язане саме з Перемищиною. Він народився в Явірнику Руському. Це також перемиська земля, де був охрещений в місцевій церкві, яка збереглась до сьогодні. Там його батько був парохом.
Об'єднання хоче довершити ще одну ініціативу щодо увічнення та популяризації пам'яті про отця Вербицького.
Виступили ми з проханням і з пропозицією, щоб саме на дзвіниці в Явірнику Руському, де він народився, де був охрещений, помістити пропам'ятну дошку. Дошка є виготовлення. Консерватор архітектурних пам'яток дав дозвіл, але не отримали ми дозволу від теперішнього власника об'єкту, церкви Римокатолицького костела. Будемо чекати і надалі старатися, щоб відремонтувати ту дзвіницю і також помістити там пропам'ятну дошку.
Велич отця Вербицького добачають церковні ієрархи та глави держав. Може, до цього кола врешті приєднається парох римо-католицької парафії у Явірнику Руському. Як відомо, це він не хоче про пам'ятної дошки, а хоче однобічного вибачення від українців за кривди минулого.